Колись ця затишна вуличка, яка залізницею ділиться на дві частини, називалася Заміською. Знаходиться вона справді практично на околиці міста в районі залізничного вокзалу. До переїзду, який досі хустяни навіть не німецького походження називають штреком, зовсім коротка частина вулиці, довша на іншій частині. Закінчується вона практично польовою дорогою до Тиси. Звідси також можна вийти манівцями до гори Гурка, розташованої неподалік. Тож коли у Хусті з'явилися німці, коли почали забудовувати вулицю Німецьку, через що довелося пройти цим людям у радянські часи і чому їх ще називають швабами? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим, якщо ви хочете знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал та поставте цьому відео вподобайку. Чому шваби? Етнічних німців на вулиці майже не залишилося. Більшість виїхали. Ті, що залишилися, здебільшого добре розмовляють угорською, німецьку практично забули. Власне, мешканців німецького походження на вулиці не більше 10 родин. Хоча німці жили в давнину у Хусті не тільки на цій вулиці. Та тут їх було найбільше, їх називали швабами. Як пише Вікіпедія, шваби – це німці, котрі розмовляють швабським або південно-німецьким діалектом німецької мови. Проте в нас на Закарпатті швабами називали усіх німців, не надто вникаючи, яким там діалектом вони розмовляли. Навіть тих, хто приїхав на наші землі з Австрії, охрестили швабами. Продюсер, режисер, журналіст Олександр Герешко з Ужгорода дуже цікаво описував швабів. Було у Німеччині таке плем'я – шваб. У Швейцарії та французькому Ельзасі поняття шваби використовують у негативному сенсі, пам'ятають швабські війни. Не любив швабів і Гітлер. Вони чудові воїни, але мають високі морально-етичні норми і не сприймають теорії надлюдини. Протестанти в цьому колі мають величезний вплив. Та як же шваби опинилися на Закарпатті? Війна Австрії з Туреччиною 1737 року призвела до спустошення земель, які згодом стали колонізуватися. Марія Терезія заохочувала заселення земель корони між Тисою і Тімішіарою. Німцям дозволялося зберігати мову і релігію. Баржами Дунаєм вони транспортувались до Будапешта, звідки розходилися далі. Колоністи були, як правило, молодшими синами із селянських сімей, не мали шансів налагодити хороше життя, а на новому місці отримували фінансову підтримку та податкові пільги. Серед перших іммігрантів було мало жінок, тому багато з них залишалися неодруженими. Також він додав, культурні, дбайливо оброблені ділянки на околицях добре підгодовували місто. Шлюби укладали лише між собою. Чисельність швабів слабо зростала. Радянські репресії. Не любив швабів не тільки Гітлер. Ще більшу нелюбов до них виявляла радянська влада, яка прийшла на Закарпаття після Другої світової війни.
Відомо про масові репресії етнічних німців, які проживали на території Закарпаття, у тому числі і в Хусті. Багатьох відправляли на заслання до Сибіру, і велика частина цих людей додому так і не повернулася. Загинула у неволі. Везли людей як тварин у вантажних вагонах. Зверху був отвір, куди їм раз на день кидали їжу. Це міг бути оселедець, після якого дуже хотілося пити, а води не давали взагалі. Тож нещасні бранці змушені були пити власну сечу. Унизу вагонів був інший отвір, така собі вбиральня, і туди змушені були ходити справляти потреби як чоловіки, так і жінки, які вкупі знаходилися у вагоні. Варто додати, що жінка, яка розповіла цю страшну історію, просила не називати ні свого імені, ні прізвища, хоча це трапилося не з нею, а з її мамою. Це свідчить про те, що комуняки настільки залякали людей, що їм досі страшно і боляче згадувати минуле. Більшість так званих швабських сімей Хуста саме в той період перестали спілкуватися рідною для себе мовою, воліли позиціонувати себе угорцями і навіть говорили між собою виключно угорською. Як заселялися німці? Існує версія про те, що перші німці прибули на територію сучасного Закарпаття ще у 12 сторіччі, коли угорський король Гейза II запросив їх на свої землі, які були вкрай спустошені, знелюднені внаслідок міжусобиць, набігів половців, монголів та епідемій. Тож для прискорення процесу відбудови у другій половині 13 сторіччя уже Бейла IV також запрошує з різних регіонів Саксонії і Баварії ремісників та дрібних торговців. Заселялися вони переважно у Верхньому Потиссі, Берегові, Вишкові, Хусті, Тячеві. Проте назви вулиць Німецька та Швабська збереглися лише в Хусті та в Ужгороді. Власне, ці поселення вже документально зафіксовані і датовані, щоправда, вже 14 сторіччям, а саме 1360 роком. Тоді наш край входив до складу Угорського королівства, і Людовик І Великий запросив німецьких колоністів до Хуста, Тячева, Солотвина та Сигета. Вони мали контролювати видобуток солі на шахтах Солотвина. Німці одразу внесли у процес серію коректур і вдосконалили його. Також існує гіпотеза, що німці, які поселилися тут у цей період, і почали будувати Хуст, зводити будівлі, які зробили населений пункт містом. Наступна хвиля міграції була аж у кінці 18 сторіччя. Тоді правителька Австро-Угорської імперії Марія Терезія та її син Йосип проводили політику переселення на Закарпаття уже не тільки німців, але й австрійців, із метою розвитку соляної, лісової та іншої промисловості. Тож колоністи отримали у власність і землі, і керували лісозаготівлями та сплавом деревини.
Займалися сільським господарством, розводили худобу. Остання, третя хвиля заселення нашого краю німцями, але вже не така масова, була у 19-20 сторіччях. Цікаво, що в чехословацький період Хуст був найбільш строкатим за етнічним складом, мовою, культурою і віросповіданням містом у всій Чехословаччині. Як живуть хустські німці? У попередні роки, як пригадують ті, хто залишився у місті, їхні пращури займалися сільським господарством і мали господарство.
База була, де заготовляли ті, ну, то, огірки квасили. І то все з цього колодязя було. І то все вже пішло, як зробили ту центральну, і пропав родничок.
фактично Вулиця,
Бачите, лиш до провулка була Німецька, потім вже там почали будувати.
Так там
той дом, перед, ну, кажу, туй маю на увазі. Видите, тут є такий провулочок, де Тишлер там живе на углу.
Ну, туй
Тишлер живе на углу, жили. Ковачі, туй Мадярчик, Моргітнини, ну туй теж вся така німецька хата, як кажуть. Що то, ну, багато всяк, ну, ми, діти, внуки, правнуки.
На Різдво дружні місцеві німці збиралися за святковим столом цілими родинами. Однією з традиційних страв були бобальки. Вони були солодкими і пеклися із дріжджового тіста у вигляді кульок. Туди додавали горіхи, молоко, ванільний цукор. На Великдень діти вірили, що кролики розкидають пасхальні яйця, і малеча відправлялася на їхні пошуки. Були й гнізда, у які поміщали ці фарбовані писанки. Також перед Пасхою кололи кабана, і допомагати приходили всі родичі. Разом готували ковбаси, гурку і помічникам пакували ще із собою м'ясні пакунки, як називають на Закарпатті ковштолов. На жаль, зараз багато звичаїв втрачено. Пані Ганна наголошує, що зі старшого покоління німців на вулиці майже нікого не залишилося. Колись хустські німці також тримали гусей і проводили піроскуби, на Різдво співали німецькі колядки, а практично біля кожної хати були колодязі. Сама вулиця раніше була тільки до провулку. Зараз вона забудована майже до кінця берегоукріплення біля Тиси. Дякую всім за перегляд. Якщо ви хочете мене підтримати і знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео.